Добрий вечір, безпечний регіон. Збирався додому, виходжу, а тут три чарівні принцеси фоткаються біля. У вас дуже гарна ялинка. Случайно зовсім зустрів таку чарівну родину біля моєї <laughs> ялинки.
Так.
І так, що за родина там завітала, скажіть?
Сім'я Барнів.
Раді вітати.
Так.
І у вас три принцеси?
Так.
Євдокія, Михайлина, Параскева.
А оця принцеса, яка казала, дякую за чашку.
Євдокія.
А ну скажи щось, привітайся, скажи.
Я
Дякую.
какаю чашку.
Що ти будеш пити з чашки?
Що капучино будеш пити?
Капучино.
<laughs> Боже, така святі діти. Розумієте? От, напевно, за таких от дітей, за таких принцес, напевно, ми з вами все це і робимо. От, відвоюємо нашу Україну. Дякую, безпечний регіон. Приходьте, фоткайтеся з цією чарівною ялинкою. Дякую цій родині, що підійшли сфоткатись. Що, всім гарного вечора.
Молодець.
Мій рідний безпечний регіон.
Дякую.
Дякуємо.